Розпаковка дрібниць, що прийшло з аліекспрес. Швиденько глянули, написали коментар і розбіглися. Так, замовляв, друзі, ось такий валик. По типу він має робити ідеальні кути при фарбуванні. Тобто, щоб ми там десь щось не підмащували там щіточкою, вже все тут продумано. А ну, давайте глянемо, як він. Так, що в нас тут є? Є ось таке колесо, десь має бути. Ага, є от ще два колеса. Тобто, друзі, ви його запихаєте в кут. Ось так. І починаєте там, ручка, да? А, ручка ще в нас рухається. І починаєте фарбувати. По типу тут, бачите, навіть є щіточка, яка буде наводити ідеальний вам кут. Уявляєте? Я не уявляю, як ця штука має працювати. А тим паче, якщо ось такими <laughs> металевими, якщо такими пластиковими колесами водити по стіні, то напевно будуть такі, як то кажуть, рівчачки. Не знаю, друзі, як воно працює, тому я надіюся, що я знайду десь для вас ідеальну стіну і спробую її пофарбувати. Що з того вийде? Як бачите, китайці запасний дали валик і запасну дали щіточку. Як воно працює, фіг його знає. <laughs> А, навіть, друзі, ще й так воно. А ну да, воно так, щоб зняти ось цей валик. Все, розібралися, все чудово працює, не знаю, як збирається. Коротше, потім подивимося. Самий бажаний інструмент, який вже давно мав бути у вашого Петровича, тобто у мене. Це, як то кажуть, міряє струм він, скільки ампер, токові, як то кажуть, струмові клещі, чи клешні, чи як там правильно. Ви там знаєте, ви ж мене розумні, ви мені все понаписуєте, як правильно, поправите мене і так далі. Так, що у нас тут є? У нас є тут що? Ну, та як у мультиметра, да, є ось ці такі. Ну, ви там знаєте, ви мені понаписуєте, я ж то нічого не знаю, тільки показую огляди, що прийшло з аліекспрес. Так, він у нас йде з датчиком температури, тому, друзі, я сам в перший раз це все буду вам показувати і тестити, навіть не знаю, як воно працює. Все потім детально вийде окреме відео. Ось такий. Брав по типу, щоб він був більш-менш якісний. Скільки коштує? Десь 1000 гривень. 1000 чи 1200, орієнтовно так. Дві батарейочки вже поставив і я не знаю, правда, як ним користуватися. Ніколи в мене не було такого досвіду. Ось такі клешні. Тобто береться кабель якийсь там раз, туди-сюди, міряється. Коротше, я там все дізнаюся, як воно що. Десь мав якийсь ліхтарик бути, як він вмикається. А ось, ліхтарик є навіть. Тобто я розберуся, друзі, і вам все поясню, розкажу, бо що ж я буду розказувати, як я не знаю.
Сама непотрібна штука, але вона має бути в гаражі. Знаєте, що це таке? Правильно, телескопічна така, як то штука. Якщо десь ви там щось робите в автомобілі чи будь-де, і у вас якась там гаєчка чи шайбочка кудись там закотилася, то можна її ось так розкласти. Тут у нас неодімовий магніт. Неодімовий магніт, фокус, де ти дівся? Ну, коротше, неодімовий магніт і ще є підсвіточка. Ось, будь ласка, там якщо десь треба підсвітити, де темно, будь ласка, собі там накрутили, підсвітили, примагнітили, дістали. Ну, прикольно, прикольно. Коштує, не знаю скільки, десь ось тут відео, я вам напишу скільки, бо не пам'ятаю. Що мене саме більше цікавить і, напевно, вас, яка сила на підйом. Ну, дивіться, ключ на 19 доволі таки нелегкий. А ну на 24. Ха-ха, легесенько. А два ключа? Ні, а два не хоче, бачите? А якщо взяти ось такий ключ, а ну давайте його зважимо, подивимося, що він важить. Ніфіга собі, 744 грама. А ну. О, бляха, розкладається. <laughs> Уявляєте, з легкістю бере. Раз пішла така п'янка, молоточок 2 кг. Там пише 2 кг, не знаю, чи буде видно. Бачите, 2 кг. А ну, є там 2 кг. Ну, трошечки більше навіть, напевно, за рахунок ручки. А ну, підніме воно його. Ну, ні, друзі, це вже я <laughs> від такого магніта занадто багато хочу. Ну, в принципі, я так думаю, кілограм буде піднімати. Так що однозначно рекомендую, десь 150 гривень вона коштує. Тобто можна брати. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? А ну. А, друзі, я вже знаю, що це таке. Це по типу ніби паяльна паста, да? Ой, ой, десь порозбігалося все. Паяльний флюс, походу, ось так правильно сказати. Не знаю, якої він якості. Замовив одразу два. Думаю, хай там буде собі на пробу. Бо так було дешевше купити у продавця. Так що я однозначно спробую, як він працює, як воно що, і обов'язково десь в якомусь відео ви це все будете бачити. Наступна посилочка. Що це таке? А це, друзі, я замовляв, опа, до своєї мийки. Тобто, ви там бачили, що в мене є міні-миючка від Alco, але в неї нема ось такого шлангу. Тобто можна до неї підключити ось такий шланг з пляшкою. Зараз ми це все перевіримо, чи воно працює. А ну, пробуємо, чи підійде воно. Ну, шланг цей такий якийсь м'ягенький, що я не знаю, як його туди запхати в пляшку. А ну. Ну, підходить. Реально підходить, тільки, бачите, до дна не дістає. Тобто, виходить, для якоїсь літрової пляшки може бути, а для півтора його вже мало. Збігав, взяв миючку. А ну давайте пробуємо, чи підходить. Хопа, підійшло. Уявляєте? Зараз покажу, як працює. Ну що, пробуємо? Працює.
Ну, я думаю, якісь там квітки можна поливати. Правда, недовго, тому що розхід води йде просто колосальний. А щоб розхід води не був колосальним, ось тут у нас є екорежим, вмикаємо його. І ось так можна дійсно поливати якісь там собі квіточки. І водички вистачить надовше.
І остання посилочка, я от думаю, що ж воно якесь таке пінопластове? А я згадав, що я знайомим замовляв на телефон два скла. Так, да, давайте глянемо, що ж воно прийшло. Заодно вже і подивимося. Да, все прийшло, друзі, дивіться, ціле і неушкоджене. Бачите, так що, а ну інше, заодно подивимося, щоб потім ніяких претензій не було. Да, все чудово прийшло, друзі. Так що можна і замовляти і скло, і абсолютно все. Так, друзі, якщо вам все сподобалося, як завжди, великі вподобайочки і щось вам ще покажу.